Ще одна гра з мініатюрками – це гра в супермаркет. Отже, викладаємо на полицях різні овочі, фрукти і продукти. Беремо нашу візочок, набираємо різні продукти і йдемо на касу. Також можна брати невеличку таку корзинку, також можна з дітками грати, збирати список покупок і так само їми грати. І ось поближче вам деякі з них. Це в нас цибулька, капусточка, пекінська капуста. Це все, нагадую, зроблено вручну, це ручна робота. Цвітна капуста, кабачок, баклажан і саме найдрібніше це був горошок, стручковий горошок. Також гарбуз, хто за здорове харчування і любить каші, перчики різних кольорів. Це такий вже наборчик помідорів, огірочків, бурячка і морквинки, трошки фруктів. Бачите, як все деталізовано. І різновиди сиру.